Ви відповідь даєте. Це, як ви сказали, Володимир Сергійович,
Бо ви кажете, поміняти. Засновники не міняють. І все, вони рядові.
це, як ви сказали, дискусія, але не настоятель розпоряджається майном. Не настоятель.
А громада.
Читайте, ні, читайте закон.
Ні, засновників нема вже.
Читайте закон.
То ви просто не знаєте, юриста попросіть.
Якщо ви закінчили, можна я відповім?
То я прошу, я не закінчу, ви ж мене просто перебиваєте, і
Та ви ж закінчили.
Я? То я мовчу.
то це я тільки що говорив.
Я вас спитав, ви закінчили?
Я не закінчив. І прошу ще хвилинку, да, прошу ще хвилинку.
Будь ласка, шаліруйте далі.
І пропоную, як варіант, перш за все, визначитися із інвентаризаційною комісією, з її членством, з її кількістю і з конкретно, хто тут буде входити, враховуючи ту пропозицію, яку я перед цим наголосив, на якій наголосив. Друге, дати можливість в нашій релігійній громаді в суботу-неділю послужити в цьому храмі. У понеділок передати ключі, ви приходите. Чи в понеділок інвентаризацію після передаємо ключі, чи до понеділка, це вже інше питання, як домовимося. І потім після цього передаємо ключі владі, закриваємо храм, опечатуємо ключі у влади. Ви приводите документи в порядок, ті, які у вас є. Влада вам ключі віддасть. Ми переводимо документи в порядок, які в нас є. Ну, законне право маєте на увазі. Влада нам ключі віддасть. Це одна пропозиція. Друга пропозиція. Ну, я чесно скажу, сьогодні є політичне рішення влади, не Віктор Іванович, політичне рішення влади і влада на вашій стороні. Ну, сумнів в тому про те, що завтра влада скасує це рішення, в мене, наприклад, немає. Рухається, як рухається, так складаються обставини. Боляче говорити, але так складаються. То ми просили дати нам можливість служити в іншому місці. В якому місці? Є декілька варіантів. Є капличка на кладовищі, є на Гозюрині та будівля. Ну, ми просимо цього. Якщо ми домовимося в цьому плані, ми, в принципі, будемо вам дякувати. Якщо не домовимося, ну це буде погано. Для всіх. У мене все.
Тоді скажу я. Я не є видатним богословом, не є видатним юристом, але я користуюся в своїй діяльності порадою і досвідом Тих, хто таким є. Якщо ви вважаєте, що ми щось робимо незаконно, і якщо ви дійсно в душі вважаєте, що поважаєте українську державу, йдіть до суду. Перше. Щоб без образ. В суді хай ваш адвокат, наш адвокат вирішує це питання. Це стосовно небажаного розвитку подій. Небажаного. Я розумію, що в документах може бути і у вас, і у нас якісь там дрібниці, які можна і так тлумачити, і так тлумачити, і так. Скажу більше. Я вважаю, що відкриття кримінальних справ – це останній аргумент, який може бути між людьми, які поважають один одного, якщо вони дійсно поважають. Тому я не хочу і цього. Ті люди, які мене знають, вдруг вам довелось колись там довідки про мене якісь збирати, те все. Вони можуть сказати про мене що завгодно, але ніхто не скаже, що я колись брехав. Я німець етнічний. З того роду, який повибивали комуняки. На Україні, на Луганщині. І у нас брехня – це такий же страшний гріх, як і крадіжка, навіть без релігійних інституцій. Тому я не брешу, я кажу правду. Це у Лохвичині, до речі, дуже велика рідкість, скільки я мав змогу спілкуватися з шановними деякими представниками влади. Але є так є. Я почув вас. Я теж хочу все, щоб було мирно, з поваги один до іншого, бо нам тут жить. І навіть я, хоча я не тут народився, і я з жінкою прямо казав, я кажу, скоріш за все, нас поховають тут. Так склалося життя. І я не хочу, щоб мені ходив хтось і за спиною казав гадощі, хтось мене в чомусь звинувачував. Я розумію ваші релігійні почуття, я їх щиро розумію. Я розумію, що таке ходить до одного.
А ви розумієте, що ми любимо Україну? Вибачте все, вибачте все.
Ось. Тому я просто намагаюся, я відкидаю богословську складову, відкидаю складову неприязні між нами, яка може бути в силу якихось політичних там вподобань. Хоча де я, де Ліза, де політика. Дуже далеко.
Але я прошу тоді зосередитись на тому, щоб ми меншим колом зараз залишились, вирішили всі питання, дивлячись одному в очі. І якщо ми пообіцяємо один одному щось за цим столом, це не буде потребувати потім розборок юристів, слідчих і прочее, прочее, прочее. Я дуже хочу це закінчити мирно, нормально і жити разом поруч далі. Стосовно юридичної складової. Процедура передачі майна, вона прописана в законі, ми проконсультувалися, отримали необхідні консультації, поради, поставили до відома всі організації, які можуть бути до цього причетні. Там не треба великого курултаю, це можна зробити по-людськи. Ну, по-перше, ревізійна комісія обрана загальними зборами, признаєте ви їх, не признаєте, це юридичний факт, там 5 людей. Ми не маємо права включити в цю ревізійну комісію людей, за яких не проголосували ті 325 людей. Юридично не маємо права, іначе рішення цієї комісії не буде мати ніякої юридичної сили. Але ж я розумію, що з вашого боку обов'язково мають бути представники. Чому ні? Але до роботи комісії долучені підпис, прізвище, паспортні дані. Нема питань. Разом все робимо і все. Це яка різниця, я член комісії чи получлен комісії? Для внутрішнього самоповаги це зовсім ніякої ролі не грає. В юридичному плані грає. Потім все, що ви вважаєте приватною власністю осіб, будь ласка, ніхто не буде претендувати ні на що. Да хоч голі стіни. Але там має залишитися те, що було до вас. Мені чужого майна не треба. Я ніколи не працював на державній службі. Я ніколи не крав, не займався бізнесом. Все, що я зробив, я зробив сам, своєю головою, своїми руками. Я це розумію, що таке кожна копійка. Бувало так, що я і на базарі торгував, бувало так, що і голодував півроку. В 90-х всяке було. Тому я вас слухав уважно. Тому я розумію, якщо ікону подарував хтось і він не хоче забрати, це право людини, хай забере. Нема питань. Потім, щодо моління на проїжджій частині. Будь ласка, храм відкритий, приходьте, моліться. Нас вкачували сюди гроші 30 років з Росії, нормально, щоб нас всіх отак. Фінансували партії, фінансували церкви, все.
Треба переступити через це.
Ну, ви переступайте, а хтось не може переступити.
Добре. Що стосується надання окремих приміщень, я це питання не вирішую. Є приміщення Благовіщенської церкви. У вас є, я маю надію, на неї документи. Ви документи маєте також передати разом, посидимо, подивимось, що там так, що якщо вони не доведені, довести їх якось до юридичного кінця. От, ну, це ви не можете мене питати, чи є у вас документи на Благовіщенську церкву, бо документи, майно і споруди передаються ревізійній комісії під час її роботи. Або не передаються, складається акт, заява в поліцію, адміністративний суд, максимум 2 місяці, виконавча служба в супроводі поліції, заход на територію. Ну кому це потрібно? Мені ні. Якщо буде потреба в якомусь приміщенні, що мер не вирішить цю проблему, це його функція. Я приміщеннями в Лохвиці не завідую ніякими. У мене є своя хата. Все. От я тоді моє... Я думаю так, що нам зараз оце все воду там ховати когось треба, да, вам сьогодні? Я би просив вас, Степановича, Лізу, як голову комісії, залишитись, мабуть, в п'ятьох.
Це пропозиція?
Пропозиція.
Тут тоді не говорю, що просив, а пропозиція, бо головуючий тут сьогодні ж голова ще.
Я зрозумів.
Я ж виступаю.
Розумієте? Це перше. А тепер ви закінчили, так? Да? А тепер дивіться, ви добре все говорите, тільки говорите однобоко. Це моя думка. Перш за все, ми не визнаємо ті збори, які у вас відбулися. Сьогодні, підписавшись під тим актом, ми де юре визнаємо ті збори. Тобто, ви робіть акт для себе. У вас є зборами вибрана ревізійна комісія, ви робите для себе, ви повинні відчитатися перед громадою за проведену роботу. Вам поставлено завдання. Так? Все. Тепер буде ще один акт, як пропозиція, де ми зараз визначимося, хто там буде підписуватися, і це буде акт, як депутати захоче, значить побажає депутат, депутат підпишеться, як депутат має право. Як громадянин – громадянин, як людина воцеркована – воцеркована. Це буде акт, от цей акт нам потрібен. Зрозуміло? Чи він вам потрібен, це ваше, вам вирішувати, а нам цей акт потрібен. Під отим актом ми не підпишемося. Це одне питання. Друге питання.
Сьогодні по документах, наскільки я, можливо, не всі знаю, не всім ознайомлений, храм по Шевченка 1 на релігійній громаді, капличка в лікарні на релігійній громаді, капличка на кладбищі на релігійній громаді, на Гозюрині приміщення, яке не використовується, на релігійній громаді. Тобто, якщо говорити чисто з юридичної точки зору, ви вступаєте в права на всі ці приміщення. Розумієте? Тепер ви переклали напрямок на голову. Голова що, не знайде приміщення? Не знайде приміщення голова, окрім цих. Таких просто немає, їх не існує. Що, в голови є якісь резервні площі, які не використовуються? Ну, нема в міській раді наскільки. То ми просимо, як варіант, або ж кладбище, якщо ні, тоді Гозюрина. Але це повинно бути визначено зараз. Письмово ми домовляємося. Матиме цей документ юридичну силу, не матиме, це інше питання. Як ви правильно сказали, ми домовилися, ми письмово склали про те, що ми домовилися. По доброті душі, по порядності. Підписали і рухаємося так, як домовилися. Оце як пропозиція. Якщо чисто юридично, я сказав, як юридично, воно за однією громадою. А як чисто по-людськи, так як Володимир Степанович каже, що ми повинні один одного зрозуміти, ну тоді, якби б сказали, що ми там, ви щось плануєте далі використовувати, а ми його просимо, ні. Ну, Гозюрина не використовувалася. Були часи, коли там молилися. Ну. Сьогодні законом Українська православна церква не заборонена. Якби заборонена, зараз би мова не стояла. Тобто ми поза законом. Все ж поза законом карається. Вона ж дозволена законом. Її ж не заборонили. Ми в законний спосіб просимо дати нам можливість тут далі молитися, просити Господа за друзів, за ворогів, за перемогу, за наших воїнів. Ну не буду я зловживати цими всіми речами. Оце просимо, почуйте, будь ласка. Але це потрібно сьогодні вирішити. Якщо ми зараз цього не вирішимо, ну, ми просто зупиняємося в всіх дальших.
Я звертаюся до двох сторін, будь ласка, давайте ми це зробимо.